Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску УЄФА викидує Україну з Євро. Шахтар планує зробити трансферну бомбу на футбольному ринку взимку. Луческу знову жаліється на ситуацію в «Динамо». Андрій Лунін може перейти в Манчестер Юнайтед. Все це, також багато іншого на каналі Football Days. Поїхали! Президент УЄФА Олександр Чеферін бажає, щоб другою командою групи Сі, яка вийде на Євро 2024, була Італія, а не Україна. Цитуємо: «Італія повинна кваліфікуватися на Євро 2024, інакше це буде катастрофа. Збірна Італії надто важлива. Я думаю, що Італія виграє в Україні», сказав Чеферін в кулуарах франкфуртського книжкового ярмарку. Поведінка президента УЄФА виглядає повністю абсурдною. Такі слова Чеферіна викликають велике обурення в українців. Президент УЄФА прямим текстом каже, щоб Італію протягнули на Євро, в той час як Україні, на думку Чеферіна, там не місце. А враховуючи, що головою суддівства УЄФА зараз є італієць, то симпатії арбітрів у цьому матчі зрозумілі. Вони будуть робити все необхідне, щоб саме Італія вийшла на Євро, а Україна залишилася дома. Навіть колишній президент УЄФА Мішель Платіні не дозволяв собі такого, хоча і при ньому Україну недолюблювали. Згадаємо тільки як витягнули французів у 2013 році в Парижі, щоб не пустити Україну на чемпіонат світу замість Франції. Зараз же в УЄФА засідають та правлять гарячі південні хлопці. Враховуючи тісний зв'язок Словенії та Італії, не дивно, що президент УЄФА буде тягнути саме італійців на Євро. Але незрозуміло, навіщо про це казати відкрито, та ще й країні, яка відстоює честь Європи та багато настраждалася від країни-агресора. Зрозуміло, що УЄФА з маркетингової точки зору вигідніше Італія, але тим не менш, де ж ферплей? Відзначимо, що ніяких вибачень від Чеферіна не послідувало, тому можна сказати, що йому повністю байдуже на Україну, а всі його слова в минулому про допомогу Україні – це тільки слова і не більше. Донецький «Шахтар» залишився третім в групі Ліги чемпіонів після половини матчів. «Шахтар» на виїзді поступився Барселоні з рахунком 1-2, а португальський «Порту» в гостях обіграв Антверпен 4-1. Таким чином, донецький клуб залишився на третьому місці у квартеті, проте відставання від другого «Порту» збільшилося до 3 очок. Відрив від Антверпена не змінився, теж 3 бали, лідирує в групі Барса. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу поскаржився на нестачу футболістів. Цитуємо румуна. Клуби УПЛ купують нових футболістів, якісних легіонерів, а «Динамо» нікого не підписало. Проблема в тому, що ми втратили 11 основних футболістів, які були лідерами нашої команди і відігравали ключову роль. Зараз у нашому складі 5-6 молодих футболістів без досвіду, їм ще треба вчитися. Крім того, від нас відвернулася удача. Ми надовго втратили Шапаренка, а потім ще й Ярмоленка.
Днями тільки відновився Попов, також відбував дискваліфікацію Караваєв. А діти, яких привели до дорослої команди, ще не відповідають стандартам «Динамо», заявив Луческу. Спортивний директор донецького «Шахтаря» Даріо Срна заявив, що клуб готує декілька гучних трансферів взимку. Цитуємо Срну. «Ми можемо зробити один з найсильніших шахтарів в історії клубу та українського футболу. Окрім того, у нас і так багато талановитої молоді. До прикладу, той таки Судаков, який має вже великий досвід в Лізі чемпіонів та зробив собі велике ім'я. Судаков, Бондар, Степаненко повинні вести команду вперед, і вони це зроблять. В майбутньому вони будуть тільки сильнішими. Я вас запевняю, що ми на правильному шляху, щоб зробити найсильніший «Шахтар». Готуємо трансферну бомбу», заявив Срна. Шахтар заплатить Фейнорду компенсацію за Пушича. За повідомленням Телеграф, гірники заплатять голландському Фейнорду грошову компенсацію за відхід боснійця. Її сума не розголошується. Відзначимо, що спочатку нідерландський клуб не хотів відпускати Марино, але потім вирішив дати йому можливість очолити «Шахтар». Український голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін перебуває у розлюченому стані через рішення головного тренера Карло Анчелотті. В Іспанії розповіли деталі незадоволення гравця. Нинішнього сезону Андрій Лунін тільки двічі вийшов у стартовому складі мадридського Реалу. Це сталося у перших двох матчах. Однак після цього Реал підписав на правах оренди з Челсі голкіпера збірної Іспанії Кепу Аррісабалагу, який виходив у старті у всіх матчах після гри з Альмерією. Український воротар розлючений такою ситуацією і тим фактом, що навіть незважаючи на тяжку травму хрестів у Тібо Куртуа, він не отримує шансів проявити себе у складі мадридців. Про це повідомив журналіст видання «Релево» Хорхе Піхон, який зазначив, що поки немає ознак того, що контракт Луніна з Реалом буде продовжено. Нагадаємо, що угода Андрія з клубом спливає цього року. За інформацією ЗМІ, Андрій Лунін викликав інтерес з боку таких клубів Прем'єр-ліги, як Манчестер Юнайтед і Ньюкасл, які розглядають можливість його підписання з огляду на наступний сезон. Шахтар повідомив про розірвання контракту з колишнім гравцем команди Ю-19 Олександром Роспутьком. У зв'язку з неповерненням до розташування команди та фактичною відмовою виконання обов'язків за контрактом, ФК «Шахтар» розірвав контракт з гравцем, говориться у заяві клубу. Раніше повідомлялося, що футболіст втік у Росії. Півзахисник без попередження залишив команду після матчу юнацької ліги УЄФА з Антверпеном. Збірна України піднялася на 22 місце в рейтингу ФІФА. Лідирує там зараз Аргентина. Колишній гравець «Шахтаря» та «Спартака» Луїс Адріано сказав, що хотів би повернутися до Росії. Цитуємо: «Коли закінчиться мій контракт з Інтернаціоналом, я буду радий повернутися грати в Росію. Країна, яка мені дуже подобається і де я маю багато друзів. Так що я хотів би знову зіграти в Росії. У мене завжди є запрошення від друзів повернутися до Росії. Але одного разу я приїду до Москви, і це буде дійсно насолода», сказав Адріано в інтерв'ю журналісту Фабіо Алейшо. Нагадаємо, 36-річний нападник виступав за «Шахтар» з 2007 по 2015 рік, вигравав чемпіонат України та ставав переможцем Кубку УЄФА.
Віце-президент Вереса В'ячеслав Шевчук не захотів очолити команду, повідомляє «То таке». За даними джерела, розглядалося призначення Шевчука головним тренером команди, але він категорично відмовився від цього. Колишній півзахисник «Динамо» та збірної України Олександр Алієв розповів про стан свого екс-одноклубника по київському «Динамо» та товариша Артема Мілевського. За словами Алієва, Мілевський довгий час перебував у комі, але він вже лікується і поправляється. Алієв каже, що його кент має багато доброзичливців, але й багато таких, хто бажає йому зла. Зараз в нього новий етап у житті, як і в мене. Життя на цьому не закінчується, може, цей етап буде навіть кращим, ніж той, що був. На те він мужик, сказав Алієв. Маріо Станич призначений асистентом головного тренера «Шахтаря» Марино Пушича, повідомляє офіційний сайт клубу. 51-річний хорват увійшов до тренерського штабу гірників. Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг команд, вихованці яких найбільше представлені в найсильніших європейських лігах. Лідером є «Аякс», який підготував для таких чемпіонатів 84 гравців. Другим йде київське «Динамо». В топ-лігах Європи грають 80 вихованців київського клубу. На четвертому місці розташувався «Шахтар». Таких гравців у гірників 74. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також не забудьте обов'язково підписатися на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!